Вітаю, друзі! Субота, п'ять хвилин. Давайте почнемо з того, що Шмигаль, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що тарифи на комунальні послуги до кінця опалювального сезону залишаться без змін. Не будуть вони підвищуватися, підни... <laughs> під... занижуватися і так далі, і так далі. Без змін. За словами прем'єра, друзі, усі субсидії цього року будуть перепризначені автоматично. Ось той, хто їх отримував, це як і було, ті їх отримують. Якщо з'явилися нові люди і ті громадяни, які потребують цих субсидій, ну, треба подати заявку, можна подати заявку онлайн просто-напросто в Дію або через сайт Пенсійного фонду. Це класні новини, це добрі новини, і не вірте всім тим фейкам. Завтра підвищиться електроенергія, всі написали. Завтра вода буде коштувати так, що, не, що неможливо буде оплатити, всі написали. Завтра не проїдеш в автобусі, тому що треба буде віддати всю пенсію. Всі написали. Так, пенсія маленька, так, субсидії є, так, не вірити прем'єр-міністру немає підстав. Друзі, не вірте фейкам, запущених з двох адресів, або з одного, з Москви і підхвачене нашими опонентами всередині держави, або агентами Москви всередині держави. Так що я хочу подякувати Гунько Тетяни за донат, за допомогу, за довіру, за те, що ми українці, друзі. І всім вам, хто є, хто допомагає, хто донатить, всім нам, українцям. Ми переможемо це сто відсотків, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. В Сербії засудили колишнього очільника головного управління внутрішньої безпеки Ес Бе У Андрія Наумова. Пам'ятаєте того, що з мішком, чи з чемоданом, чи з дипломатом, я не знаю, грошей удрав перед самою війною, здається, двадцять третього чи двадцять другого січня. А, двадцять третього січня, да, він виїхав, і як підозрюють у нас, проти нього ж також відкрито декілька справ, да, кримінальних, і як у нас підозрюють, що він міг передавати Російській Федерації дані про Чорнобильську атомну станцію, друзі. Ну і чоловік є декілька фігурантом, є фігурантом декілька журналістських розслідувань. Дали йому там, здається, один рок позбавлення волі за відмивання грошей. Ну, гроші, звісно, забрали, все нормально забрали, але адвокати подають апеляційний суд, Наумов невинний. Ну, невинний Наумов. Це ж Наумов, було пов'язано це звільнення Баканова і так далі, це все до кучі. І його ж чекають тут. Його ж чекають тут. Ми чекаємо, да, Україна чекає рішення Сербського апеляційного суду щодо запиту України про екстрадицію у справі Наумова.
Хотілося б, щоб він сюди, хотілося б. Його тут звинувачують і в шахрайстві на три і два мільйона гривень. Ну в чому тільки не звинувачують? Ну, легендарна особистість, ну підождемо, підождемо. Можливо, серби нам і віддадуть. Хоча я взагалі дуже мало пам'ятаю три-чотири випадки, коли нам когось віддали по екстрадиції. Нікого. Ну, варіанта два. Або ми не надаємо докази, да, і у нас не можуть працювати так, як потрібно, хоча, мабуть, три варіанти. Або там дуже демократичні всі держави, <laughs> дуже. Або ми спеціально не надаємо докази, щоб нам їх повернули. Е, ну, знаєте ж, як наші правоохоронні органи, як і всі ми, українці на посадах, які сидять, чиновники, просто продаємо всі справи. Ну і останнє. Володя, Володимир Кличко, чемпіон, він не готовий помирати за Україну. Він каже, я готовий жити заради України. Так він відповів журналісту, який брав у нього інтерв'ю, на запитання, чому він не в Україні, не на фронті. <laughs> Іноземці, це, це в Німеччині. Якесь видання німецьке, німці питають: Володимир, чого ти не в Україні? Ні, чого ти не на фронті? Або хоча б в Україні? І Вова сказав, я не готовий помирати заради України. Жити – це набагато складніше. Я готовий жити заради України. Я хренею. Забирати у киян гроші, їздити, роздавати це під соусом чогось, з братом їздити по всіх Європах, відпочивати, нічого не робити. На, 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 ну, ну, Володя про це, Володимир про це начебто не замішаний, але його брат нести наклепи на владу, не допомагати армії, допомагати за чужий рахунок. І він не готовий помирати за Україну. Ну, він не готовий. Я вам дякую, друзі. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайки, якщо вам подобається, прокоментуйте і розповсюдьте обов'язково. Я вам дякую. Ввечері стрім, збираємося, поговоримо. Цікаві будуть у нас теми. Ой, цікава буде розмова. Україна переможе.